В маленькому магазинчику 20-30 квадратів можна знайти абсолютно все. Якщо б не продавали в Україні, я б вже стояв би тут в черзі. Ми будемо на франчайзингових торгах. Можете так прийти на франчайзингову виставку і йти звідси з контрактом від McDonald's. А ми б в Україні з вами попрацювали б. З мінімальним внеском 5 тисяч злотих. Фітнес є трендом. Друзі, ми сьогодні з вами знаходимося у Варшаві, в самому центрі. Хто впізнає цю старобудову радянських часів, тот розуміє, де ми. Це саме центр міста Варшави. І ми будемо на франчайзингових торгах, так як звуть у Польщі. І я хочу показати, що відбувається на ринку франшиз у Польщі, які є проекти, бо ми приїхали сюди саме шукати цікаві проекти, котрі можна заводити в Україну, котрі можна масштабувати разом з українськими переселенцями в Польщі. Ну і взагалі дивитися, чому можна навчитися, що є на цьому ринку зараз. Починаємо. Значить, ми приїхали, сподіваючись тут зустріти велику кількість українців, котрі ходять в пошуках бізнесу, і трішечки поспілкуватися з поляками. Насправді в нас виявилося все зовсім в зворотньому боку. Ми зустріли дуже багато поляків, котрим цікаве інвестування, цікаві наші проекти, інвестиції, нерухомість за кордоном, проекти в Україні не тільки. І невеличку кількість українців. Упс, дівчинка впала, так буває. І невеличку кількість українців, котрі шукають більше хто бізнеси, хто об'єкти для інвестування. Let's go далі. Одною з метою нашої подорожі сюди було спілкування з компанією «Жабка». Це дуже цікава польська франшиза, котра пропонує відкриття магазинів з мінімальним внеском 5 тисяч злотих для від франчайзі і все інше фінансування забезпечує самостійно. 5 тисяч злотих – це 55 тисяч гривень за поточним курсом. Нам вдалося поспілкуватися, компанія «Жабка» досить цікава. Ми познайомилися з нашим земляком, україномовним менеджером, котрий, окрім того, ще є франчайзі компанії. Ми вважаємо, що Україна достойна мати гарного оператора маленьких магазинів. Тому ми зупинилися на них, бо «Жабка» дійсно дуже гарно працює. Ми вивчаємо вже кілька років. Що подобається? В маленькому магазинчику 20-30 квадратів можна знайти абсолютно все. Ну от абсолютно. І фрукти, і овочі, і їх буде Небагато, але вони будуть, і вони будуть свіжі. І кулінарія, котра дуже смачна, і по факту вона по вкусу рівню кафе. І це дуже круто. Такого немає в наших магазинах. Вибачте, компанія Сільпо, тому що ваша кулінарія недостойна. Піца да, кулінарія ні. Треба працювати, стільки, скільки ви туди вкладаєте, потребує якості. Компанія Carrefour пропонує свої магазинчики. Ну, це просто супермаркети, нам це не дуже цікаво. Не дуже розібралися, що тут. Це дуже цікавий проєкт. Вони розставляють по Польщі такі автомати-утилізатори пластику і скла і виплачує людям дохід тим, хто це встановлює. Це якийсь грантовий проєкт, в них є якісь там дивні умови. Шукаю, до речі, людей, хто готовий до них долучитися. Прикольні кав'ярні Чібо, багато бачили їх по Європі, мають місто на ринку, можливо, було б цікаво таке заводити в Україну. Компанія Touch, кав'ярні самообслуговування, це наші земляки, розвиваються по Польщі, мають вже гарну мережу. Тут також представлена компанія Fest Kava. Ті, хто трішки розуміється на цьому бізнесу, там не завжди задоволені такими бізнесами в Україні. Не готовий сказати, як це працює, наскільки добре в Польщі. Але, можливо, тут воно більш цікаво, враховуючи, що дохідність по інших проєктах в Польщі не дуже велика. Дуже багато пропозицій, ну як дуже, скажімо так, на виставці, де є до 100 учасників і є 5-6 учасників з напрямку фітнесу, ну, можна сказати, дуже багато, якщо фітнесу більше, ніж кав'ярень. До речі, дуже цікавий робот Карефурчик. Ану, йди сюди, ану, йди сюди, ану, йди сюди. Привіт. Да, він нам дав, бачите, який котик Carrefour дав нам свій проспект. Дуже круто. Так ось, фітнес є трендом. Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Дмитро Чорний, я керівник та засновник інвестиційної агенції InvestUA.Agency. А ще я підприємець з 30-річним досвідом. До війни побудував другу на ринку мережу фітнес-клубів Malibu Fit. Навчився масштабувати бізнес та залучати інвестиції і зараз допомагаю іншим українським бізнесам-підприємцям робити те саме. Але головний капітал в нашій країні – це люди, це інвестори. І тому ми відбираємо тільки найкращі, найнадійніші проєкти для інвестування, в котрі вкладаємо самостійно разом з вами і в котрі радимо інвестувати вам. Зараз у нас є дуже цікаві пропозиції, це топ-10 наших пропозицій. Я покажу вам прямо зараз наш інвестиційний дайджест. Як інвестиційна агенція ми працюємо вже майже 5 років. Ми повністю публічні і прозорі. Ми маємо команду, котра допомагає відбирати найкращі проекти, менторити, критикують нас.
Ми публічні, ми викладаємо наші відеозвіти. І зараз ми пропонуємо найцікавіші проєкти. Це мережевий бізнес Royal Kebab, це мережевий бізнес ресторани суші-бари, суші тейкаут. Всім відома українська мережа піцерій IQ Pizza, котра має вже більше 200 закладів по всій Україні. Malibu Fit, мій проєкт, котрим керую я. Нерухомість за кордоном, нерухомість у Карпатах по найкращим цінам від $1500 за квадратний метр з повною інфраструктурою і керуючою компанією. Продукти інвестиційні по нерухомості наших відомих зірок. Ми профінансували за останні 2 роки 7 різних виробництв для нашого мілтеху. Баги для ЗСУ, літаючі дрони, водне, підводне і інше. Ви разом з нами можете стати співзасновником компанії, котра працює на перемогу. Ми фінансуємо українських виробників. У нас є юридичні проекти, котрі вам допомагають, логістика і багато-багато чого іншого. Друзі, а в наступному відео в кінці я вам розповім, чому більше тисячі інвесторів довіряють саме нам. Бажаю вам вигідних та безпечних інвестицій. На сьогодні в Польщі це дуже круто. Мене особисто, як представника фітнес-індустрії, це радує, що люди більше вкладають в фітнес, менше в різні непонятні, незрозумілі бізнеси. Є Ашан пропонує свою франшизу. Це не те, що цікаво нам, оскільки скажу, що ми приїхали безпосередньо, щоб познайомитись, поспілкуватися з Жабкою, нам вдалося. Ми дізналися дуже багато цікавого, як працює магазин, які правила. Це так само кав'ярня, це франшиза Морозива, досить смачне. Але ми маємо схожі на нашому ринку, такі як файні льоди. Але, напевно, відкрити таку франшизу в Польщі, якщо ви живете в Польщі, було б цікаво. Дуже радісна франшиза весільні сукні. Ну, напевно, і для вечірок вони так само підходять. Цікаво, що вони розповсюджують тебе саме за франчайзинговою моделлю. Відкрити філію банку. В Польщі це можливо. Було б, напевно, цікаво, але в еру необанків виглядає трішки дивним. Хоча, якщо ви мріяли мати власний банк, я як випускник фінансового факультету колись мріяв, то, напевно, можна здійснити свою мрію достатньо просто. Дивіться, хто нас переслідує. Котик. Котик Carrefour, він за нами. Окей. Так само кав'ярня. Сервіс не дуже зрозуміло по доставці води. Ну, звісно, наші земляки, компанія Чорноморка представлена. Тут представляє свою саме франшизу. До речі, вони є в Варшаві, є дуже успішні в інших містах. 350 тисяч бюджет відкриття такої філії. Ну, я скажу, це цікавий бізнес, котрий себе показав вже і на цьому ринку. Чи треба сюди бігти одразу з 350 тисячами?
Мені здається, треба любити цей бізнес, вірити в нього, але він все ж таки досить цікавий. Компанія Велобанк. Гарна компанія. Вони пропонують продаж вживаних велотренажерів. Це вже не про банк, це вже знов таки про спорт, що знов таки не може радувати. Оце дуже прикольно і дуже круто. І така велоцукерочка. Як зазвичай, це організатори виставки, дуже їм вдячні за гостинність, вони дуже гарно нас прийняли, дуже гарні умови і, в принципі, вся виставка гарно організована, гарно працює. Розважальні центри з VR. Стара добра компанія Нугабе, ми знаємо їх, українських ділерів, засновників і кое-кого з франчайзі. Вони продовжують роботу на цьому ринку і, ви бачите, користуються попитом. Експерт-партнер – це консультування. До речі, тут, як зазвичай, багато компаній, котрі консультують, запаковують франшизи. Продажа павербанків, вже відомий нам бізнес в Україні. Кілька компаній пропонують софт для бізнесів. Ні, Єврофінанс. Кредитування бізнесу, це добре, що вони тут є, допомагають. Дитячі простори, це так само наші земляки. Вітаємо, друзі. У ребят дуже гарний, цікавий формат. Вони вже мають такі простори по всій Європі. Які країни? А ну скажи, будь ласка, нагадайте.
Португалія, Іспанія. В Португалії два простори: Кашкайш і Лісабон, Іспанія, Валенсія, в Варшаві, а також в Празі, в Чехії.
Друзі, дуже цікавий формат, цікава франшиза. Насправді це ж такий самий бізнес, як ми з вами знаємо, це фітнес, тільки для дітей і більш розширений напрямок. Мені здається, дуже цікава франшиза. Я б таку відкривав би з радістю в Україні. А в Україні вас немає.
Поки ні.
А ми б в Україні з вами попрацювали би.
І ми в Україні теж попрацювали.
Гаразд. Гаразд, дякую. Так, ви знаєте, да, що, ну, тому що в нас в фітнес-клубах завжди біль – це дитяче заняття. А якщо люди вміють це закривати, цю біль і працювати, це дуже добре. Це вже другий оператор, який є по зберіганню речей. Я вважаю, це цікавий перспективний бізнес. Не обов'язково мати франчайзинговий. Маємо такий приклад, такий бізнес у нас в Києві. І я вважаю, це гарний бізнес, котрий можна досить просто організувати. Якщо ви шукаєте себе, то от якраз подібні бізнеси по кладовочці, да, маленькі коморки для зберігання речей, котрі можна організувати в будь-якому приміщенні, в підвалі, на чердаку, в промислових приміщеннях, і воно буде достатньо рентабельно, мені здається, дуже цікаво. Цвіти, франшиза цвітів. Суші Сторі, друзі, це наші земляки так само, це компанія, котра у нас була під брендом Вовк. Підійдемо, познайомимось трішки пізніше. Дитяча англійська.
Знов навчання, знов щось про мозок, оптичні салони, компанія-виробник заморожених піци, піца Нью-Йорк. Нью-Йорк піца досить поширена по Польщі, я скажу, досить непоганий дають продукт. Тут так само вело, но тільки вже те, що касається автівок. Є компанії, котрі надають софт і аналіз для бізнесу. Ну і, звичайно, зірка сьогоднішнього виставці. Це компанія InvestUA.agency. Ми спеціально приїхали сюди, як я сказав, щоб знайти нові проекти, нових інвесторів, допомогти українцям знайти бізнес тут чи в Польщі, чи в Україні, або знайти для нього фінансування. Це Даша, наш польськомовний менеджер, наш амбасадор. Дякуємо, Даша, за допомогу. І йдемо далі. Дуже цікава франшиза, котра особисто мене зацікавила, це, звісно, компанія Subway, котра входить в десятку світових мереж фастфудів, але ще не представлена в Україні. Ми познайомилися одним з володарем франшизи і володарем кількох точок по Польщі. Він розповів, які цікаві умови, яка дохідність. Ну, бюджет відкриття 250 тисяч євро, але окупність дають досить високу при правильному виборі приміщення. Наприклад, там десь на вокзалі в Варшаві вона може давати дохідність більше 100, друзі, 100 річних. Це вже за вичетом всіх доходів, всіх розходів та всіх витрат та податків. Знов таки фітнес. Це те, що я казав, що фітнес є трендом цієї виставки, взагалі ситуації в Польщі. Ще раз порадіємо за це. Знов фітнеска студії Find Your Train, Your Passion X Extreme Brands. Цікава компанія, має кілька клубів, вже активно масштабується. Ще одна фітнес-студія з використанням якихось смарт-тренажерів. Я особисто не дуже таке вітаю, бо воно все ж таки більше, мені здається, для людей старшого возрасту. Але це все, що робить фітнес доступним, найпоширенішим, все для здоров'я, все для людства і для всього світу. Тому це дуже добре, що люди це роблять. Цікаво, що є франшиза секонд-хендів. Цей бізнес працює не тільки у нас, працює в Європі. Наша компанія, наші земляки, знов таки компанія Fest Kava. До речі, користуються попитом, це вже друга компанія, і саме українці представляють і першу, і другу франшизу на цій виставці.
Мені це подобається. Знов таки зберігання речей. Те, що ми казали, франшиза Self-Storage боксів наєм. Цікавий бізнес, ще раз радимо його. Радимо, якщо у вас є приміщення, котре ви не знаєте, як використовувати, це може бути дуже добре. Студії Пілатеса Nano Gym, Nano Pilates. Оце вже щось цікаве. Пропонують різні формати, пілатес на обладнанні і все таке інше. Мені це подобається. Друзі, компанія Сінева, всі ми знаємо її і любимо. Всі користуємося її послугами, продає свою франшизу в Польщі. Я так розумію, достатньо успішно, хоча зараз в них небагато людей. Куди б ми з вами могли водітися без... Конечно же, це ж компанія McDonald's. McDonald's представляє свою франшизу. От уявіть, ви можете так прийти на франчайзингову виставку і йти звідси з контрактом від McDonald's. Якщо б не продавали в Україні, я б вже стояв би тут в черзі. Тому що мені здається, і ми всі знаємо статистику, це цікавий бізнес. Ну, взагалі годувати людей це добре, але McDonald's робить це найуспішніше всіх на українському ринку. В Польщі ви можете стати частиною цієї мережі, придбавши франшизу, вона вам бюджет відкриття, вона вам обійдеться 500 тисяч євро. Насправді це не так багато і треба розглядати. Якісь цікаві продають чизкейки. Жалко, що в мене діабет і не можу його скуштувати, але виглядає він, подивіться, як апетитно він виглядає. Йо-майо. Як я жалкую, що я не можу його зараз з'їсти. Це була погана виставка, якщо би тут не було зон з семінарами. В 2 дні повністю розписана семінарна частина. Програма досить цікава. Мені подобається. Ми тут слухали те, що могли. Ну, навіть польською все насправді достатньо зрозуміло, можна відчути атмосферу. Зараз іде якраз панельна дискусія «Франшиза в рітейлі». Ми обов'язково на неї повернемося, хочу послухати. Якщо чесно, ми обійшли майже всю виставку. Це ми зробили велике коло і потрапили на вихід. Осталось підбити наші результати. Друзі, мене звати Дмитро Чорний, я засновник і керівник інвестиційної агенції InvestUA.agency. І зараз я розповім, чому тисячі інвесторів довіряють саме нас. По-перше, стратегія. Ми створюємо вашу власну інвестиційну стратегію, робимо це безкоштовно, бо грамотне інвестування неможливе, якщо воно не відповідає певним цілям. Ми оцінюємо ризики. У нас є борд, у нас є командне рішення, ми аналізуємо бізнеси компаній, ми аналізуємо їх звітність і пропонуємо вам тільки ті компанії, котрі не мають жодних ознак непорядності і інше. Критерії нашого відбору ми вам розповімо окремо. У нас є юридична підтримка для наших інвесторів у випадку, якщо щось трапляється з вашим проєктом, куди ви проінвестували. Ми беремо цю роботу по спілкуванню з компанією на себе завдяки нашим юридичним партнерам, юридичній компанії Алібі. Наші послуги безкоштовні для інвесторів, ви не сплачуєте нічого нам. Безумовна надійність, отже, гроші повністю під контролем вас та керуючої компанії. Як ми працюємо? Ми вас особисто знайомимо з власниками компанії, котрі залучають інвестиції. Ми супроводжуємо вас на всіх етапах від підписання угод до контролю виплат і повернення інвестицій. Ми надаємо гарантії. Ви знаєте, що ми не можемо усунути бізнесові, військові і інші ризики, але ми гарантуємо, що компанії, котрі ми пропонуємо для інвестування, перевірені нами особисто, дійсно мають бізнеси і команди, їх звітність фінансової моделі відповідають заявленим цілям і нашим критеріям відбору для безпечного інвестування. Ми ніколи не пропонуємо, ні розглядаємо для інвестування компаній, бізнеси, яких мають ознаки пірамідальності. Це непрозорі звіти, незрозумілі джерела фінансування виплат, компанії, команди котрих не готові для інвестування через малий досвід чи великі ризики для бізнесу тощо. В наші проекти можна заходити, проінвестувавши від 100 тисяч гривень. Почніть з невеличкої суми і переконайтеся, що безпечні інвестиції існують з InvestUA.agency.